Що ж, всім привіт, мої улюблені динозаврики. І сьогодні я хотів би з вами поділитися процесом малювання тієї самої великої саламандри, яка жила одинадцять мільйонів років тому на території України. Звати цю істотку украінурус hypsognathus, і вона найближчий родич сучасних гігантських саламандр, які досі живуть в США та Японії. Украінурус досягав тих самих розмірів, що його сучасні родичі, тобто приблизно півтора метри завдовжки. Поїхали! І так, перше, з чого я починаю, коли малюю якусь істотку, це роблю легенькі нариси для того, щоб зрозуміти, яким боком вона буде на мене дивитись. І таким чином домальовую усе інше. Ну, найголовніше це, звісно, голова. Також, оскільки це моя найперша саламандра, я не соромлюсь використовувати рефи для того, щоб зрозуміти, як вони взагалі виглядають. Тому що для мене саламандра це щось більш незвичне, ніж динозавр. Як би дивно це, власне кажучи, і не звучало би. Ми робимо пляму, яка невдовзі перетвориться на нашого українуруса. Обираємо найпростіший колір – землянистий. Також я працюю над тим, як цей землянистий колір, що ми обрали, буде взаємодіяти з фоном. Я взяв найбільш контрастний підходящий фон – блакитний. Промальовуємо малесенькі деталі для того, щоб показати, наскільки шкіра цієї тварини огидна. Таким чином, за допомогою різноманітних складок та малесеньких деталей ми показуємо основну текстуру. Не соромимось використовувати знову ж таки рефи інших художників для того, щоб подивитися, як же виглядає оця слизька шкіра земноводного. Також я досить добре промальовую ближні деталі і залишаю спокійними задні. Так це допомагає нам більше створювати ілюзію присутності цієї тваринки біля нас. Також промальовуємо все більш детальні складки. Найважливішим при малюванні подібних тварин, які досить схожі на сучасних, як ця саламандра, для палеоілюстратора дуже важливо вчасно зупинитися та приборкати свою фантазію. Також для того, щоб тваринка нам в кадрі здавалася досить живою, дуже важливо не зображати її так, неначе вона летить у повітрі, а помістити на якусь поверхню. Особисто я досить рідко малюю рослинність та взагалі природу навколо об'єктів вимерлої фауни. Це я вважаю своїм мінусом і думаю якось пропрацювати цей скіл.
На даному етапі я намагаюсь помістити Українуруса на своєрідний аналог піску, паралельно промальовуючи його маленькі деталі. Але мене бентежить момент, що прибрався блакитний колір. Тож вирішую додати трошки заздалегідь заготовленої рослинності. Однак з таким рішенням питання украінурус вже починає поставати перед нами на картинці, неначе якась лісова або пустельна тваринка, тож вирішуємо додати трошки води. Що ж, замовкаю і залишаю вас з малюнком аж до фіналу. Обов'язково напишіть, як ви і звідки ви. Буду чекати у коментарях.